Пішла запись. Значить, маємо таку віялку, яка вже є в Ютубі. Зробили собі таку. На даний момент віємо сою, <laughs> вою. Пройшовся дощ, намочив нам її трошечки. І з поля не дав домолотити. Так, це у нас виходить друга фракція. Такого плану. Половинки, легше, зілля, стробулі. Ось це воно виходить ось таке. Ну, я його потім ще раз перекину на менший вітер, щоб відвіяти тільки самі четвертинки, половинки. Так, тут ми поставили колекторний мотор від стиральної машинки і вентилятор від москвича на 6 лопастів. Там жалюзі, все як положено. От, оберти вітру регулюємо ось таким китайським регулятором UC52. О, він зчитує оберти через таходатчик. От, і якщо вдруг десь обороти падають, то мікросхема автоматично додає току. Тобто зупинити його не можна що на 200 оборотах, що на 2000 оборотів. Так, перша фракція це, зараз включу, побачите. І третя фракція це тут для хорошого сусіда. Можна буде на поле викинути насіння лободи. Насіння лободи, отаке от зелене воно. Вон, бачите, саме насіння залишається. Хороше, хороше діло все. Хто тебе колись обідив, можна тихенько зробити западлянку. Ну і вмикаємо. Так, на сою у мене стоїть на 45, 46. Заслонка. Побачу, можна більше робити. Але тоді Подачу можна робити більше, але тоді ми не встигаємо просто відро міняти. Ну і це ж не фотосепаратор, це аеродинамічний, виходить, він не відбирає ось такого сіренького. Воно вага зернини та сама. І воно не відбирає. Але воно вже майже сухе. У нас немає ніякого виходу, окрім як на горище на брезент, щоб воно там далі підсихало. Ось така віялочка. Ось така віялочка. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписки.